Є чи нема?
Хуй.
Може, розверни його нахуй тим боком?
Яка різниця?
Блять, велика різниця.
Це нічого, що друге відео пішло?
Похуй.
Що це таке?
Набор інструментів.
Серйозно?
Да.
Ну, так це взагалі плюс. Чи то треба по-китайськи говорити?
Само собою по-китайськи.
Хань хань хань! Хань хань хань.
Ти розумієш, що ти в натурі матякаєшся?
Це просто треба розпаковку зняти, да?
Да. О, це до сраного.
По-китайськи говори, блядь. Юлька! Срака. Бать, який він тоненький. Ну, зразу фокусує, як знімає?
Угу. Так, тут все ціта, блядь.
Посвітити?
Угу.
Все, розпаковуй другий. Сука, яке воно тонке, блядь. Ну, типу, якийсь не б'ющийся, чи що мав би бути?
Мав би бути.
Який ти мені з тих телефонів даш?
А який тобі дати?
Не знаю. Не похуй.
Зараз підійду.
Такий, щоб був вайбер. Щоб були ігри. Мені ігри треба. На роботу. Щоб бавитися, всякі ігри прикольні. Це якісь маленькі китайці є загортав то все?
Да.
Ей, гуляй. Тут теж будуть інструменти?
Да.
Блять, пізда. Дай мені одну.
Візьмеш собі.
Ну, потрібна штука. Маленькі викруточки.
Супер.
О, ще й пленка навіть є.
Це клей, типу, на цю рамку.
Нічого собі. А, щоб приклеїти сам цей?
Да.
Сука, він дзеркальний, блядь. А то в одного цього, в одного береги замовляли?
Ні, це різний берег. Все є, в принципі.
Все, можна тушити.
Да, смак.
Візьми ще екран на ту сторону оберни. Все, заебись.